Всім привіт! Ну що, будемо починати? Так, дівчатка, бо вода остиває, а мені не може, щоб вода остивала. 5 літрів я закип'ятила води. Ми сьогодні з вами готуємо 3 види квасу, 3 варіанти квасу. І ще сюрприз. Також покажу кое-що швиденько спечем. Дійсно швиденько і смачно. Значить так, два варіанти це мені колись вгостили. Один варіант мені дала колись моя кума і її мама також. А один варіант від моєї свекрухи, яка все життя робила з хлібом, хлібний квас. Ну, поки що я вам розписала для зручності квас номер 1, квас номер 2 і квас номер 3. Отак я з вами буду сьогодні працювати. І так, робимо квас номер 1. Закип'ятили в кастрюлі 5 літрів води. Як тільки вода закипіла, ми в цю воду додаємо зразу же 2 столові ложки цикорію. Ложки такі, знаєте, набирайте, як казала колись моя мама, дуже щедро. Отак от, щедро-щедро. Одна ложечка і друга ложечка. Щедрий, щоб був вершок. 2 столові ложки цикорія, дійсно аромат смачний. 200 грамів цукру, но цукор, це дійсно сюди достатньо на 5 літрів 200 грамів, но можна убавити 50 грам, а можна і додати 50 грам. Тобто можна 150, 200, а можна і 250 грамів цукру. І так, 200 грам цукру. Чайна ложка, така щедра чайна ложка також, з верхом. Тут, коли квас робимо, щедро додавайте. Чайна ложечка з верхом лимонної кислоти. Тепер ми це все ложкою зараз просто перемішуємо. Водичка виходить така темнуватенька, але нам зараз на цьому етапі, поки що ми далі нічого не додаємо. Нам треба його відставити в сторону, бо вода дуже гаряча, ще раз кажу, тільки закипіла. І поки ми з вами будемо все остальне робити, нам треба, щоб ця водичка хоча б охолола до 30 градусів. Краще 25-30, отак десь. Нам треба, щоб вона постояла і охолола. Поки за цей час в цій воді розтане цукор, лимонна кислота та цикорій. Оцю всю нашу масу кастрюльку убираєте на підвіконник, куди угодно, щоб охололо до 25 до 30 градусів. Поки водичка остиває, зараз швиденько замішу. Так, замішу хачапурі. Значить, що мені для цього треба? 15 грам дріжджів, або 5 сухих, або 15 живих. У мене 15 живих. Чайна ложечка кину цукру.
І 180 мл водички. Водички бажано така, щоб була кімнатної температури. Бажано. Наливаємо і ось так просто перемішати. І поки що я відставляю в сторону. Це для того, щоб активніші дрожжі були. У мисочку я просіюю. Тут у мене в ситечку рівно 300 грамів борошна. Просіюю. Чайна ложечка солі кидаю у борошно. Включаю духовку тільки, щоб світло було. Це щоб було тепло. Так. Тепер швиденько замішую. Так, наші дріжджі, вода, цукор я переливаю до борошна з сіллю. Так, і швиденько замішую. Швиденько, швиденько замішую тісто. Воно дуже швидко підходить, не так, як на пиріжечки. Якщо ви, дівчатка, місите тісто, не бійтеся, ну вдруг, отак от місите, наприклад, хвилин 5 і бачите, що туговате вдруг у вас, бо все-таки ви спочатку ж борошно насипали, а потім все остальне, то я вам хочу зразу сказати, не бійтеся, чайна ложка, столова ложка, просто додайте водички. Але краще не додавайте, бо ми зараз ще олійку ж будемо додавати. Олія все далі розставить, як то кажуть, на свої все місця. Дивіться, бачите, тісто взялося вже в комок. Додаю приблизно 1 столову ложку поки що олії, приблизно 1 столову ложку. І зараз отак ще вимішую. Трошки вимішую. От. І тоді не треба ніякої водички. Але якщо ви бачите, що вдруг така з вами получилась аварія така, що ну туговатеньке, пересипали. Нічого страшного, додайте водички. Хачапурі — це така штука, тут можна сказати, тонкості в рецепті не треба. Миска чиста. Тепер дивіться, я наливаю прямо на коврик, ну десь приблизно чайну ложку олії, так? Все. І тепер остальне це тісто вимішую, бачите, отако, на коврику. Без борошна зайвого, більше нічого. Ще раз кажу, 300 грам борошна, більше я не додавала. Все, тепер замішуємо борошно, ой, тісто наше замішуємо. Ну, десь 3 хвилини, так от 4 до 5 хвилин можете з ним погратися, шпомняти. Воно любить тепло рук.
Помніть, яке любе тісто. Виходить дуже гарних два великих хачапурі. От, навіть тих, хто не любить, і то з'їсть такий хачапурі домашній. Дуже пахучий, чесно, дуже пахучий. Тісто десь приблизно виходить 500-520 грам. От, тісто виходить, коли ви це все по весу зробили, так як я це беремо у мисочку, ну, як звичайне тісто, накриваємо рушничком. Відправляєте в тепле місце хвилин там скільки в кого виходить. У кого виходить час, раді Бога, у кого виходить 40 хвилин, також достатньо. І півчаса також достатньо. Менше ні. Давайте так, 35 до 40 хвилин. Ми тим часом займаємося ж квасами. Ставимо, хай гріється. Варіант номер 1, поки охолонює. Варіант номер 2. Можете взяти, у мене 4-літрова банка. Ви можете взяти 3-літрову банку. Я беру тільки для того, щоб коли воно грало, щоб не тікало. Я тільки із-за цього беру більшу ємкість. 200 грам цукру насипаю. Чайна ложка лимонної кислоти. Прямо у цукор. Сухих дріжджів, дівчатка, десь треба 7 грам. Це значить дуже повна, дуже повна чайна ложка. Така з хорошим верхом. Це майже оцей пакетик. От. Чайна ложечка з верхом. Єлі-єлі тепла. Кип'ячена вода, яка кімнатної температури. Ще в обід кип'ятила. Заливаю до дріжджів, до цукру, до лимонної кислоти. Раз. І отаких буде, це ж три ковшика. 3 літри вода кип'ячена, яка закипіла, охолола десь приблизно менше, ніж 25 градусів, тобто така єлі-єлі тепленька. Беру житній хліб на 3-літрову банку, 4 скибочки достатньо. По сантиметру, десь такі по сантиметру шириною ріжу. Значить, що моя робила свекруха? У такому вигляді хліб вона не клала, вона його трошки підсушувала. Обов'язково хліб трошки підсушити. Я зараз цей хліб просто на сухій сковорідці дам йому трошечки підгоріти. Не, ну, трошечки-трошечки прям підгоріти. Я хлібу, оцьому хлібу, дам трошечки-трошечки піджаритись. Темний, темний ізюм, родзинки темні, не помиті. В цій пачці 200 грам, но нам не грами треба. Отак трошечки, прямо горсточку, отак от берете, отак прямо на ручку свою, отаку невеличку горсточку. Ну, невеличку, це, ну, може, столова ложка, дівчата. Може, десь столова ложка. І родзинки кидаємо туди. Ви це все перемішали.
Це моя свекруха завжди ці банки ставила на підвіконня. Так, і марля. Поки підготую марлю. Квадратик. Десь 20 на 20. Це для того, що коли ми тако накриємо марлічкою і звичайною резиночкою ми отако, о, бачите, отако ми накриємо, він у нас буде стояти. Але зараз чекаємо, зараз хліб. Дівчата, хліб, не лінуйтеся, є два варіанти. Просто на сухій сковорідці піджарили з одної сторони, з другої сторони. Трошечки дайте йому підгоріти, трошечки-трошечки. Це важливо, бо це дає колір. Ми доб'ємося оцього гарного кольору, оце хліб, щоб підсмажувався. Другий варіант. 150 градусів, духовка, верх-низ. Положили своїх 4 шматочки хліба житнього і смажити. Це десь приблизно хвилин 20-25. Це десь так приблизно. Потім через 20-25 хвилин достаєте сухарики і, щоб не були сильно гарячі, щоб трошки охололи ваші сухарики, гарячі не кидайте. Кидаєте сюди у ваш майбутній квас, закриваєте марлічкою і ставите на підвіконня. Сутки стоїть оця баночка на підвіконні. Якщо є можливість, поставте там, де тепле місце. Через сутки ви його просто через марлю проціжуєте у звичайну бутилку і ставите її у холодильник. А в холодильнику вже потім через сутки п'єте, бо він за цей час у холодильнику і загазується, і все, в нього буде і колір гарний, і смак гарний, і тоді просто п'єте. Но я не буду вам тут рекламу робити першого квасу, другого квасу, третього квасу. Я вам покажу всі три варіанти, а ви самі виберете, що вам смачніше. Це поки що другий варіант, це жде хліба. Хліба жде, так, скоринки.
Чекаю.
Ждемо скоринки, поки що так прикрию, ододвину поки що, ждемо хліба. Третій варіант дуже похожий на другий, але буде без хліба і ще одне, але не стільки буде йти процес бродіння. Значить, оце ж другий варіант у нас на підвіконнику стоїть не менше суток, а потім проціжується. То третій варіант ви можете вже через години 4-5 проціжувати. Оцей, що буде без хліба. Значить так, сюди так само. Кладемо 2 столові ложки з верхом цикорія, 250 грамів цукру, Ой, хліб уже пахне, хай там трошки підгорає. Чайна ложка лимонної кислоти зверхом, чайна ложечка сухих дріжджів. Отак, чайна ложка, все. Тепер я сюди вимірюю 3 літри води, але гляну до хліба. Дивіться, якщо візьму гарячий, не знаю, я зараз поки сюди викладу. Бачите, трошки йому дала підгоріти. Тепер ми чекаємо, щоб він трошечки охолов. Зараз він охолоне, а ми сюди наливаємо до цукру, до дріжджів, до лимонної кислоти. Цей варіант без хліба і цей варіант без родзинок. 3 літри. Тепер це все я перемішую. Коли це все перемішали, в тепле місце, десь години на 4 оцей квас ставите в тепле місце. Ну так як у мене це вже буде ніч, то не буду я у тепле сильно місце, я трошки замідліше поставлю на підвіконня. І завтра зранку я його проціжу, третій варіант оцей, просто проціжу через марлю і в холодильник. Відправляється, накриваю марлічкою, одіваю резиночкою. Так, це в нас третій варіант. Ось так натягнула, відправляю сюди, беру другий варіант. Ще раз помішаю. Беру хліб. Раз, два, три, чотири і манюсінька горбушечка. І оцей хлібчик остив трошки, кидаю. Один-два слоя марля не грає ролі. Один-два слої. Накриваємо. Резиночкою закриваю. Все. У мене на підвіконні на кухні зараз, бо це діло вечора. Але якщо ви завтра ранком зробите чи в обід, зразу їх тепленьке місце. Гораздо краще і швидше піде процес. Хачапурі. Поки тісто підходить, натираєте на тертку сир 350 грам. Нема різниці який. Хочете звичайний твердий, хочете моцарелла. Дуже смачно, кажу зразу, це сулугуні. Якщо купите, дуже смачно сулугуні сир. Наприклад, взяти сулугуні і змішати з моцарелою. Це дуже-дуже смачно виходить. У мене просто моцарелла.
От, натираю його на звичайній крупній терці. Сир потерли, тепер сюди додати треба у сир, прямо в сир, пів столової ложечки, десь так, борошна. Прямо в сир. Додали борошна. Перемішуємо борошно з сиром. І сюди в сир додаємо, щоб він не був такий розсипчастий. В хачапурі не треба сир оцей розсипчастий. Грам 50, ну не грам, мілілітрів 50 водички звичайної з чайника взяла. Грам 50. І ось так перемішуємо сир з водичкою і пів столової ложки борошна. Нам треба, щоб у нас була консистенція. Так. І сюди ще даємо ми білок. Так. Білок я виливаю в сир, білок, а жовток я відкладаю, щоб змазати наші хачапурі. Оце все перемішуємо. Все, оце в нас і буде начинка. Все. Тепер дивіться, яке повинно бути. Не розсипчасте, щоб сирок не розсипався, а щоб ви отако взяли, і він отако, як пластилін, бачите, щоб він весь злипався до кучі, оцей сирочок отако злипався. Зараз дивимося до квасу. Якщо водичка ще охолола, продовжуємо робити перший варіант квасу і вертаємося до хачапурі. Нам тепер залишилось наші хачапурі тільки швиденько виліпити і в духовку. Цей квас, який номер 1, я буду розливати зразу в дві трьохлітрові банки. Води в мене 5 літрів. Тобто це будуть дві банки, які не повні. Місце для бродіння буде де. Поняли, чого я там робила на 4-літрових, а ці я роблю зараз в трьох, бо тому що тут залишиться місце для бродіння. Так, баночки я відкладаю і ставлю воду. Беремо дріжджі сухі. Так, раз. І трошки кину тако, все, щоб було. Гарна чайна ложка така з хорошим верхом. У цей квас сюди обов'язково родзинки. Сюди можна штук 20 їх кинуть, не менше родзинок. Так. Але хто там їх буде щитати? Тако, бачите? Також родзинки не мити.
Так, і останнє, що сюди ще, дівчата, додаємо, так це мед. Десь хороших 2-3 столових ложки. Раз, два, у мене акація. Три. Все. Це хорошо тепер перемішала. Вже пахне дуже смачно. Тепер розливаємо, дівчатка. Все. І почнемо доробляти свої хачапурі. Так, все. Шпагатиком, вірьовочкою, чим хочете. Все, отак воно стоїть. Квас, рецептик, який у нас був під номером 1, також відправляється на вікно. Буде йти процес бродити він буде до ранку. Потім ми його, звісно ж, ну 12 годин це точно, бо цьому треба довше всього. Оцей буде 12 годин, це точно бродити. Потім ми його переливаємо у бутилочки, а переливати я буду проціжувати через марлічку. Потім ставлю в холодильник. І в холодильнику ми не зразу п'ємо, також даємо хоча б один день, він охолоне, загазується. І потім випивайте. Коли будете переливати свій квасик, наприклад, у вас м'які бутилки, то коли ви наливаєте квас, наливайте отако. Дайте йому, ну, ще трошки, пальця 2-3, щоб він не, ну, в холодильнику, не дай Бог, ще добродить, щоб він у вас через верх не пішов. Налили отако по поясочок, налили, ще потім, коли ви налили, випустили тако, трошки прижали бутилочку, тако прижали, випустили воздух, випустили, і тако закрили, і відпустили бутилочку. І в холодильник, поняли? Тобто, коли налили, випустили трошки воздуха, закрили пробочкою і в холодильник. Все, я ставлю квас і вертаємося до наших хачапурі. Тісто, дивіться, як гарно піднялося. Ну що, ділимо наше тісто пополам. Можна трошки пергамент трошечки припилити. Трошечки припилити. Так, тісто ділю пополам. На два хачапурі, щоб було.
Це на другий. Так, поки робимо перший. Швиденько. Значить, товщина десь приблизно 5 мм товщина, діаметр не менше 26 робимо. Нема різниці, чи це овал ви зробите, нема різниці, чи це круг. Но краще, звісно, овал. Вам буде краще працювати з цим, з хачапурі вашим. Так, ось так розкатали. Тепер дивіться, візуально, оцю начиночку, яка в мене є, візуально я, ну, десь приблизно, да? Ось так, пополам.
Пополам.
Тепер дивіться, із цієї половинки, що ми зділили пополам, десь тако, не все тісто, начинку, трошки залишити треба. Остальну, дивіться, що ми робимо. Ми отако, дивіться, ось тако по кругу, по кругу. Зараз будемо, собака наша щось гавкає. Так, по кругу. І ось тако по кругу ми йдемо. Так. Так, так, так. Дивіться, що далі робимо. Беремо краєшок тіста. Ну, наприклад, звідси покажу, щоб було видно. Накриваємо, бачите, накриваємо. І ось так по кругу, по кругу накриваємо, накриваємо. Отако всі оці боки, бік, оцей край, края, краї накриваю. Коли ви бока оці пройшли, візуально це так. Хоча б один поворот зробіть, один хоча б. Отак, раз. Один поворот. Все. І другий поворот. Два. Бачите, два. І отако тепер отут ми зліплюємо сантиметра 2 лодочку ось таку. Коли завернули хоч по одному. І тут так само, дивіться, зліпили. О, у нас оці бока треба, щоб їли, а не викидали. Того ми туди сиру начинили. Тепер оцей залишок, що пам'ятаєте, коли ми поділили на дві частини, оцей залишок, викладаємо начиночку, сир у нашу човник, лодочку. Перший хачапурчик у нас отакий готовий. Що ще можна зробити? Оці краї можна також трошки ще посипати сиром. Я не буду, оцього достатньо. Тепер берете дечко. На дечко викладаєте свій хачапурик. Викладаєте.
Оцей жовточок, що залишався, оцей жовточок, оце ви можете змастити оці краї тіста нашого хачапурі. 180 градусів духовочка, 20-25 максимум. Ну, я думаю, через 20 ми витягнемо. Розрізаємо ножиком отуто, де сирок. Ось отуто розрізаємо. Трошки отодвигаю. Таку роблю луночку, бачите? І сюди, от сюди, оцю луночку, жовточок, поки він гарячий, цей хачапурі. Далі беру шматочок масла вершкового, отак небагато. І отако, поки гарячий хачапурі, я отак ножичком, бачите, змащую. Значить, це масліцо ми сюди трошки оставимо і сюди трошки ось масло оставимо, отако, щоб трошки хай воно впитає. Ми робимо надріз і так, яйце, і я вертаю максимум ще на хвилин 5 максимум. У вас вдома так любителі є, як мій чоловік хоче, щоб ціле яєчко, то 2-3 хвилинки. А я поки що вам отако покажу, дівчатка. Смакуйте на здоров'я. Це дійсно смачно. Я не знаю, як вам показати. Зараз хай трошки остине. Отуто, де краї, трошечки краще защіпайте. Бачите, ось трошечки-трошечки сиру вилізло. Дуже мало, все. О, бачите? Дивіться, ось сиру скільки. В общем, оцю скоринку, яку ви відриваєте, пропечений, дивіться, дівчата. Бачите, з цієї сторони, це низ його, а тут куча-куча вже сира висить. Дуже пухкий, подивіться, який у розломі. Подивіться, дуже пухкий. Сирний, мега сирний. От. І отак от потім ви отак макаєте, перемішуєте і їсте. Ось з ціленьким яйцем, просто з жовточком. Взагалі без яйця, тоді 20 хвилин і витягуйте. Саме більше це 25. Не перепікайте хачапурі, щоб вони у вас залишались отакі, отакі. Бачите, ось як при вас трогаю. Дивіться, пух, тісто, пух, просто пух. Дуже м'які, м'якусіньке, не перепікайте. Все, любі мої. Па-па.